Кожен з нас заслуговує на свято, тому благодійний фонд «Покрова» спільно з СМ Маркетом вирішили поєднати корисне з приємним. Ми організовуємо благодійні вихідні з Миколаєм.
Благодійні зимові локації діятимуть в українському гуртомаркеті «СМ Маркет», що у селі Острів з 1 по 3 грудня. Тут усі охочі діти зможуть розмалювати різдвяні пряники, спекти святкову піцу, поспілкуватися із Миколаєм. Під час заходу збиратимуть кошти на придбання безпілотника для аеророзвідників.
Усі бажаючі діточки можуть з батьками прийти на локацію до Миколая, сфотографуватися, а також записати відеозвернення до військових. Ми обов'язково будемо пересилати це відео до наших захисників.
Благодійний майстер-клас із виготовлення святкової піци для дітей віком від 5 до 14 років відбудеться 2 грудня. Наступного дня в СМ-маркеті дітки зможуть власноруч розмалювати різдвяні пряники. Участь можна взяти, попередньо зареєструвавшись та зробивши донат на ЗСУ. Зробіть своїм діткам свято та допоможіть благодійному фонду «Покрова» придбати безпілотник для аеророзвідки. Крім цього, в українському гуртомаркеті СМ Маркет проводитимуть дегустацію продукції від виробника. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.